Всім привітик, привіт, привіт, привіт. І ще раз привіт. Це знов гра Grow a Garden. Як ви бачите, мій сад дуже-дуже дуже змінився. Ще мене якийсь пацан заскамив на єнотика. Ну, не, не на того ж краде, а заспамив на оцього, заскамив оце на минулій обнові. Ось гравці случайні. О, у мене вже яйце відкрите. Ну-ка, давайте подивимось. Що у мене тут? Ух ти, кролик. Так, садимо його сюди. Дивіться, який класний. Ну, це та сама я, яка не знає, що роблять ці пети. Ге. Ну, мій сад дуже-дуже-дуже сильно змінився. У мене з того моменту з'явилось чотири мільярди. А ще в мене найбільший сад великий став. Ну, і невеличка. Ух ти! Ух ти! Ну-ка, давайте дамо знак, щоб він дав, може, нам. А, ні, не дасть. Ну, окей. Ви можете побачити, у мене тут два таких манго. Вони, хочу сказати, дуже, дуже сильно дорогі. Давайте зараз вам покажу. Нубіку. От у кого проблеми з Grow a Garden, я віддам ці фруктики. Ну, а ще я робила недавно чистку. Ти. Я хочу нам віддати? Чи що? А, можу просто показати. У-у-у! Імбушка щас просто. Давайте в горох, а ну-ка. Вау. І це в мене, до речі, найвища точечка.
Ой. Ну що ви, блін, ми- мимо? Сюда, кажу, сюда. Ай, сюда. Ну, і правда, не можна вже. Пам'ятаю, як я мріяла просто про горох. О! Клас! Пам'ятаю, як горох у мене. Ой, як це какао якоюсь любою мутацією просто дорогющий був. Вай. А, да- а давай ще сюди. Тільки Frozen Ember Lily. Тут якийсь нубік. Ну, де тут? А, ці, давайте щас цьому нубіку дамо щось. Давайте це дамо. Дивіться, він, мабуть, хотів, щоб я йому дала. Ну, ті дівчатки дамо. Я мізя, я дивізіонку. Вау. У мене ще є, до речі, два гороха. Хочу зробити е, арочку таку. У мене раніше була арка з манго, а тепер я хочу арку з гороху. Щоб е, я, типу, така крута. У мене є два гороха. Ну, ще у когось по десять ма... по десять гороху є. Не питайте, звідки я знаю. То ще не стісняйтеся просто казати мені. Оп. Не стісняйтесь казати мені, що у вас немає грошей, можете просити.
Можете ви просити. Я вам дам грошей. А ще що це таке за шарик? Ось. Ви просто, кажу вам, не стісняйтесь. Бо я і так добра душа, усім все роздаровую. Так, це манго назад. За одного місце. Е. Так. Е. Все. І звідси треба прибрати манго. Все. І тепер горох. Ось деякі люди називають горох бабами, хоч це і не дуже правильно. Ой. Все одно. Ой. Я, до речі, приймаю в друзів тільки моїх друзів або підписників. Ух ти, дивіться, як класно тепер. Тю-тю-тю-тюм, пум, турум. Я забираюсь непонятно куди. Непонятно ку-ку-ку-ку-ку-ку куди. Непонятно куди. Ой. Щас скупимось трохи.
Сподіваюся, я не зря потратила гроші. Ні. І як набирати, мені цікаво? Як просто, скажіть мені, як? Фух. Давайте подивимось. Нічого нема. Тоді хрючі будемо. Так. Я хочу з мутаціями. Перчик. Frozen. Ember Lily. Sugar Up Apple. Dragon Fruit. І... О! І манго. Все. Так. Манго. Виноград. Драгонфрукт. Перчик. Ну, добре, давайте тоді їй віддамо. Чекай ти. Та почекай ти. Все. Сім хвилин. Фух. Попаркурим. Піу. Пу. Господи, ця штука у всіх є. А у мене нема. Що це таке вообще?
Grow a Garden, чого в мене нічого не виходить? Чого ти мене закидуєш на сервера, на яких його нема? Я і так вже май... вже півроку чекала цього гороху. І у мене за цього півроку один-два тільки гороха. Ну що це таке? М? Фу. Ну, думаю, буду з вами прощатись. Чекайте нового відосика. Та просто старайтесь послідкувати за моїми шортиками. Всім, всім хочу сказати. Слі- Можете слідкувати за мною, за моїми шортиками. Та іменно відео за цим за цим буде шортс. Тому, <laughs> ребята, прогружаємось. Тепер будуть приветики такі. Добре, чекайте нового відео. Та чекайте шортса. Всім па-па!